Дуже смачний попкорн від бренду BOOMZA, який ви сто відсотків повинні спробувати. Адже цей попкорн представлений в чотирьох різних форматах, які дуже зручно брати з собою або просто ласувати вдома. Цей попкорн у нас призначений для мікрохвильової печі. В одній упаковці сто грам продукту робиться буквально за дві-чотири хвилинки. Вони в нас представлені в чотирьох смаках: це солодка карамель, попкорн з сіллю, з беконом і зі сметаною та цибулею. І давайте я вам покажу, як він виглядає. В упаковці йде сам попкорн і ось така приправа зі смаком бекону. Робиться він дуже легко, необхідно відкрити сам пакет ось так і покласти ось цією стороною в саму мікрохвильову піч. Ну що, я дістала попкорн із мікрохвильової печі, він пробув там буквально чотири хвилинки. Відкриваємо, і як ви бачите, він чисто білий, без будь-якого смаку. Відкриваємо цей пакетик і висипаємо його вміст у сам попкорн. Потім закриваємо і перемішуємо. І все, ароматний попкорн у вас готовий. Як ви бачили, він був білий, а став зі смаком бекону, дуже смачний. Також у нас є в дуже зручному форматі тубуса дев'яносто грам продукту. Представлені в смаках романтична кава, містичний шоколад, а також історична карамель. Саме в таких тубусах дуже зручно зберігати, адже продукт не буде поглинати в себе вологу і буде надовго залишатися свіжим і хрумким. Ось так виглядає сам попкорн. Всі ядра добре пропитані шоколадом і він неймовірно смачний і хрумкий. В форматі тубуса також є в великому об'ємі сто сімдесят грам. Ось так виглядають самі ядра, всі неймовірно яскраві і добре пропитані. І це в нас дуже смачний мікс фруктовий. Також є зі смаком романтичної кави, містичний шоколад, бойовий кокос, а також історична карамель. І також в дуже зручному форматі сто двадцять грам продукту, солоний у нас попкорн. Ось так він виглядає, дуже зручно брати з собою на природу або на компанію будь-куди. У нас представлені смаки томату та чилі, зі смаком сметани та цибулі і дуже смачний зі смаком бекону. Тому не гай час, переходь на сайт і замовляй.